Вітаю вас! В ефірі новини. Якими подіями розпочався новий тиждень? Про це та інше. Далі у нашому випуску. Відбулася нарада з питань реформування галузі охорони здоров'я у Скадовську. Триває реалізація інвестиційного проєкту «Епіцентр К» у Херсоні. Місячник безпеки дорожнього руху на Херсонщині. Реформування галузі охорони здоров'я триває на Херсонщині. У Скадовську в межах проведення семінару наради було розглянуто питання оптимізації надання медичних послуг населенню та розглянуто роботу міжрегіонального дата-центру, який забезпечує роботу мережі лікувальних закладів району, в тому числі й мережу сільських закладів охорони здоров'я.
Скадовський район став флагманом у впровадженні оптимізації надання медичних послуг. Тут створили єдиний комп'ютеризований реєстр пацієнтів, так звану інтегровану модель управління медичною допомогою населенню. Результат – жодних черг під кабінетами лікарів, відсутність низки медичних карток, суворий контроль за кількістю витрачених грошей на кожного пацієнта, а відтак швидка та якісна медична допомога для кожної людини з мінімальними витратами.
Уже є бачення. Головне, що сьогодні це бачать фахівці. Головний лікар сьогодні Турик Віктор Ананьєвич, який вже є, напрацю... вже є у нього напрацювання. Це не наше новшество Вознесенське вони зробили, але вони зробили на рівні одного населеного пункту. А ми зробили вже в цілому в районі, тобто розширили цю базу даних. Тому однозначно ми в цьому плані будемо працювати. І ми вже надамо свої пропозиції і в Кабінет міністрів, і в адміністрацію президента, мається на увазі Комітет економічних реформ, і в Міністерство охорони здоров'я. Вони зацікавилися цим направленням.
Така модель вже ефективно працює в районі, задовольняючи потреби не тільки населення, а й відпочивальників, які приїздять до курортного міста. Тож у подальшому є перспектива створення медичної бази даних області, яка об'єднає не тільки мережу лікувальних закладів, а й освітню та соціальні сфери, що дозволить більш ефективно та якісно надавати медичні послуги населенню Херсонської області.
Такі інформаційні технології інколи допомагають людині просто отримати ту консультацію, яку треба. Тому що це треба, немає ніякого сумніву, і так живе весь світ. Але якщо ми скажемо, що це нам добре просто буде зробити, то це, ну, не так. На жаль, це повинно бути зроблено поступово, і тоді воно буде зроблено якісно. От цей перший крок зроблений вже в Скадовському районі, я думаю, що ми зробимо і в області. І говорилось про пілотні проекти, вони дійсно дають прориви, але вони показують всі недоліки.
Сервери міжрегіонального дата-центру забезпечують роботу системи формування та використання міжрегіонального персоніфікованого реєстру населення, систему формування у дата-центрі електронних версій настанов, протоколів та стандартів. Також медичні працівники мають можливість в онлайн-режимі відслідковувати усі зміни у законодавстві та поповнювати свої знання завдяки наявній у дата-центрі базі навчально-довідкової інформації.
Крім того, не менш важливою є економічна складова в роботі міжрегіонального дата-центру. Так, наявна можливість відслідковувати рух бюджетних коштів, виділених на фінансування медичних закладів, вести облік та персоніфікований розподіл медикаментів у лікувальних закладах та комунальних аптеках.
Сучасна медицина, а тим більше медицина майбутнього, це в першу чергу доступ до, до інформації про пацієнтів, про хворих людей та й до, про всі, до всіх нас. Оперативний доступ до такої інформації по внутрішній лікарській мережі дасть змогу дбати про здоров'я працездатного населення.
Крім того, подібна модель дозволить диференціювати працю лікарів, адже у декого з них по сто пацієнтів, а у декого цифра вже перевалила за двісті. А значить, і оплата праці повинна бути диференційованою. Таким чином, подібна система дозволить максимально економити бюджетні кошти.
Сюда едут с маленькими детьми, с детьми э, постарше, для того, чтобы оздоровить их. И вот то, что сегодня делается в Скадовске, это, наверное, ну не могло этого не произойти. Я всегда говорил и буду повторять, что если есть люди, которые хотят это сделать, один-два человека, тогда будет все получаться. И вот нашлись такие энтузиасты в лице и главврача, и главы администрации, и работников властных структур Скадовского района города Скадовска. И, наверное, поэтому это и получилось.
Така модель значно полегшить роботу лікарів, а медичну галузь приведе на новий якісний рівень розвитку. У Скадовській центральній районній лікарні переконані, подібну модель вже давно потрібно було ввести. Однак підтримку вона отримала тільки зараз, за допомогою керівництва Херсонської області.
Нещодавно відбулося засідання робочої групи з розгляду питань щодо впровадження інвестиційного проєкту із будівництва будівельно-господарського гіпермаркету «Епіцентр К». Захід провів заступник голови Херсонської облдержадміністрації Анатолій Хоменко. На сьогоднішній день інвестором освоєно більше десяти мільйонів гривень на будівництві гіпермаркету «Епіцентр К». Загальна ж вартість проєкту становить більше ста мільйонів гривень. Площа об'єкту складатиме двадцять тисяч квадратних метрів. Наразі тривають роботи з монтажу каркасу та крівлі, ведуться підготовчі роботи із заливки підлоги згідно графіку будівельних робіт.
Інвестор дуже серйозний, і я хочу зразу ще подякувати, що і допомагає нам по мостовому переходу, якщо нам треба було там <clears throat> вивести і розруйнувати два приміщення. Сьогодні є повна співпраця. Якби такі всі були інвестори, як Епіцентр, то Україна б, мабуть, вже б Європу перегнала.
Під час засідання розглянуто низку питань, які стосувалися кінцевого узгодження будівництва мостового переходу по вулиці Зала Егерсег та Бериславському шосе із будівництвом «Епіцентра К». Йшлося також про облаштування в'їздів та виїздів, погодження проєкту винесення газопроводу, реконструкції теплотраси та відведення земельної ділянки по Бериславському шосе під парковку «Епіцентра К».
До десятого числа всі ці проблеми будуть зняті і, в принципі, всі погодження ми будемо отримати і зможемо ці роботи повноцінно виконувати. Бо на сьогоднішній день всі підрядні організації, які повинні ці роботи виконувати, у нас вже є, з ними заключені договори, всі аванси проплачені, всі матеріали будівельні завезені на майданчик. На сьогоднішній день, в принципі, основні проблеми – це вирішення інженерних мереж виносу та реконструкції, які проходять біля нашого об'єкта.
На даному етапі в робочому процесі вирішуються та узгоджуються деякі технічні проекти із будівництва будівельного господарського гіпермаркету «Епіцентр К». Та заступник голови Херсонської облдержадміністрації Анатолій Хоменко запевняє, що ніяких серйозних перешкод на шляху зведення об'єкта немає, всі поточні проблемні питання тимчасового характеру.
Я не вижу никаких проблем, это чисто рабочий вариант, который есть. Сегодня есть там э, как бы сети, которые поэтапно должны проходить. Есть сегодня строительство мостового перехода, который э, ну, принципиально все вопросы решены. Проект уже полностью уже утвержденный по мостовому переходу, и он по экспертизу. Сегодня нужно понимать въезды и выезды эпицентра, то, что их сегодня волнует. И в связи с тем, что это <clears throat> земля, которая была вылучена, впереди город им дает полностью, ну, если мы смотрим на фабрику, то такая же стоянка будет и напротив эпицентра.
За результатами засідання робочої групи надано низку доручень профільним керівникам із вирішення робочих питань, які виникли в ході будівництва «Епіцентра К». Відбулося чергове засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, благоустрою та інженерної інфраструктури депутатів Херсонської міської ради. Про її результати дивіться за мить.
Депутати розглянули проекти рішень, винесені на розгляд чергової дев'ятнадцятої сесії Херсонської міської ради. Зокрема, окремо затвердили проект про надання з резервного фонду міської ради дванадцять тисяч гривень на допомогу та ремонт дахів громадянам, які постраждали внаслідок надзвичайної ситуації, яка виникла у зв'язку із погодними умовами шостого-сьомого липня цього року.
В результате было уничтожена практически шифер, шиферная кровля в городе Херсоне по ряду домов. Улица четвёртая Полевая, где эпицентр прошел, номер двадцать четыре, двадцать шесть, тридцать два, улица третья Полевая, тридцать семь, улица Некрасова, семьдесят два. И была уничтожена часть мягкой кровли по двести лет Херсона, дом номер восемь, О С Б Б «Норд». Комиссия отработала техногенная.
Окреме незадоволення всіх учасників засідання викликала робота департаменту житлово-комунального господарства. Зокрема, житлово-комунальне господарство не виконує програму регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами.
Жилищно-коммунальным хозяйством быть удовлетворенным в это время в этой стране, наверное, быть человеком не, не из этой галактики. Конечно, есть нарекания, конечно, есть претензии, и они обоснованные, и, к сожалению, мы имеем в девяностые тысячные года абсолютный провал в части финансирования Ж К Х, поэтому пожинаем вот эти плоды. Но сегодня вопрос непосредственно к качественной работе департамента жилищно-коммунального хозяйства и вообще к работе исполнительного комитета городского совета, который отвечает непосредственно за эту отрасль. К сожалению, нет взаимодействия, могу констатировать, между депутатским корпусом и профильной комиссией и исполнительным комитетом городского совета, поэтому на следующую комиссию мы приглашаем Первого заместителя городского головы. У нас вопросы по подготовке к отопительному сезону, у нас вопрос по беспритульным тваринам, ну и, и, и масса вопросов, на которые необходимы конкретные ответы.
На комісії депутати розглянули питання про проведення заходів щодо рекультивації міського полігону. Інші ж питання порядку денного було перенесено на розгляд наступного засідання.
На території України, зокрема у Херсонській області, проводиться місячник безпеки дорожнього руху. Подробиці від наших колег із прес-служби управління Державтоінспекції У М В С України у Херсонській області. За сім місяців поточного року на території Херсонської області сталося триста п'ятдесят вісім дорожньо-транспортних пригод, в яких вісімдесят дві людини загинуло. Основними причинами Д Т П є перевищення швидкості, порушення правил обгону, керування транспортними засобами у нетверезому стані. З метою профілактики дорожньо-транспортних пригод в період з першого по тридцять перше серпня дві тисячі дванадцятого року на території України та Херсонської області проводиться комплекс заходів, спрямованих на зменшення аварійності. У межах місячника безпеки дорожнього руху силами підрозділів Державтоінспекції проводитимуться цільові заходи, націлені на виявлення та попередження причин скоєння Д Т П з тяжкими наслідками.
З числа працівників автомобільно-технічної інспекції ДАІ, працівників Д С Б С У М В С із залученням представників територіальних підрозділів Укртрансінспекції сформовані мобільні групи з контролю за безпекою пасажирських перевезень та організовано їх роботу, особливо щодо контролю автобусів на маршрутах перевезень.
На стаціонарних постах дорожньо-патрульної служби ДАІ посилено контроль за перевезеннями пасажирів автобусами в нічний час та інформування водіїв про особливості руху в цей період доби, дотриманням вимог безпеки під час організації та здійснення перевезень дітей до місць відпочинку та у зворотньому напрямку. Співробітники ДАІ проводять профілактичні бесіди з водіями щодо необхідності дотримання правил дорожнього руху, необхідності під час тривалої подорожі своєчасно відпочивати та ні в якому разі не керувати автомобілем у стані перевтоми. Особлива увага звертається на необхідність обов'язкового використання пасків безпеки. Також з метою впливу на свідомість учасників дорожнього руху засобами наочної агітації на автодорогах Херсонщини встановлені білборди із закликом «Не поспішай, збережи життя». Під час перевірок пасажироперевізників особлива увага приділяється питанням діяльності фахівців з безпеки дорожнього руху на підприємствах, зберігання транспортних засобів за визначеними місцями стоянок, забезпечення проведення щозмінного медичного огляду водіїв та контролю технічного стану автобусів. На цьому ми завершуємо наш випуск. Про погоду у найближчі дні розкаже наш прогноз. Я ж прощаюся з вами та бажаю гарного тижня. Хай щастить!
У вівторок, сьомого серпня, у Херсоні ясно без опадів. Вітер північний три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. Вдень стовпчик термометру підніметься до тридцяти чотирьох — тридцяти семи градусів вище нуля. У середу, восьмого серпня, у Херсоні ясно. Вітер північний два-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі від двадцяти двох до двадцяти восьми градусів з позначкою плюс. Вдень тридцять п'ять — тридцять сім градусів вище нуля.